Всім привіт! Місто Сенігалія, Італія, це зона порту. Я знаходжуся біля маяка червоного, тут зараз багато людей. Хтось рибачить, є туристи. Знімають так, як я, бачите? Ви бачите бронзову статую таку дівчини, зажуреної дівчини, яка чекає свого коханого моряка з моря. Це один із символів міста Сенігалія, встановлений у 2004 році. І закохані приходять сюди, приносять живі квіти. І от ви бачите багато замочків прикріплених. Я потім підійду ближче, покажу вам. Іноді ці замочки від часу ржавіють. І бачите, влада цього міста красить їх в такий бронзовий колір, покрашено недавно. Потім я підійду ближче. Зона порту. Люблю цей порт. Невеличкий, але такий привітний, чистенький. Все організовано. Тут ви бачите будки, де ловлять рибу. Бачите? Сітки. Тут ловиться риба, морська риба. Сьогодні море, слава Богу, спокійне, але, на жаль, такий день трохи хмурий, сірий. Зранку був дощ. Багато рибаків. Оце сім'я іноземців. Мені здається, вони спілкуються ніби німецькою мовою. Бачите, рибачать. Зараз підійду ближче до цього пам'ятника. Це пам'ятник зветься Пенелопа з Сенігалії. Десь ці дні тільки покрасили оці замочки, які поржавіли, бачите? Я була тут кілька днів назад, ще не було цих покрашених замочків, тому що ржавіють. А ось бачите, зовсім свіжий замок. Оригінальний. Люблю цей пам'ятник із бронзи. Цей пам'ятник став не тільки символом міста Сенігалія, а й символом кохання.
Неділя, недільний ранок, на пляжі вже багато людей. Зараз в порту не так багато людей. Більшість вже йдуть після обіду. Тут буде набагато більше людей, зараз малолюдно. Зона порту не тільки зона для причалу кораблів, а й зона відпочинку. Хтось займається спортом, хтось прогулюється, хтось ловить рибу, хтось проводжати прийде сонце, хтось рибачить, хтось вигулює собак. Порт невеличкий, але такий привітний. Є місце для всіх. Я, напевно, сьогодні прийду після обіду. Задеру ноги на одній лавочці і буду загорати. Такі в мене сьогодні плани. Недільний ранок, релакс. Можливо, прогуляюся ще вздовж моря. Я люблю гуляти, слухати шум прибою, намочити ногу в соленій воді. Чи захочеться сьогодні плавати, не знаю. Трохи застужена, я не знаю, ніс заблокований. І от періодично мене кидає то в жар, то в холод. Іноді морозить мене, хоч на вулиці зараз за 30 градусів тепла вже зранку. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підписуйтесь, будемо відкривати, пізнавати цю країну разом. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Сінігалія, Італія.